Гляньте, як чотенько у нас вийшло. Води вже нема. Просто супер. Вода впала. Того разу, звісно, води було просто жесть. Ну, сьогодні можна порибачити, так сказати, з комфортом. Погодка шепче, друзі. Що сказати? Можна тільки сказати одне: Дніпро найкраща річка в світі. Всім привіт! Коротше, що сьогодні в темі? Що сьогодні у нас по планам, друзі? По планах у нас сьогодні розбираємо зараз багажничок. Все це наше барахлішка. Так, будемо надіятися, що пригодиться на сьогодні мат. Подубасить, я думаю, на пружинки, тому що на пружинки щось в мене тут більше виходить, та й покрупніше, ніж фідерний монтажик. Ну там по обстановочці будемо дивитися. В принципі, все є. Там плаваючий, черв'ячок, опарик. Будемо підбирати ключик. Погодка сьогодні шепче. Течія, така сказати, більш-менш помірна, друзі. Птички співають, дерева порозпускалися. Сережа, наш друг, прилетів. <laughs> Так що, друзі, сьогодні будемо дубасити. Вся компанія в зборі. Подивимось, що Дніпро нам покаже. Сережа, доброго ранку.
Добре, все, ви вже на містах?
Ми вже на містах з вами, да.
Да, я ось дядьки теж бачу.
Да, ваше місце козирне трішечки зайняли.
Ну нічого, нічого.
Ні, ну я думаю, ви там щось домовитесь. Якщо що, то вон рядом станем, подубасим, ви ж знаєте.
Добре. І там путаєте.
Всегда, я ж всегда рад, всегда рад. <laughs> Сьогодні поймаємо лящика того чи ні?
Ха-ха, да. Да, запросто.
Отож. А то тоді зійшов, конечно, блин, побин.
Якщо як буде четвертий діаметр
Этого, плавающая насадочка, четверочка.
попапчика, да. Да, да, якщо буде.
Этот, горіх.
Ну, горіх горіхом. Діло в тому, що п'ятий, шостий розмір, треба більше крючок ставити.
Ну, сегодня надо попробовать щось.
Профмонтаж. Да, більше крючок. А так на менший здорова гуля, воно хап, і злітає інколи.
Да. Ну, короче, будемо розкидуватися.
Інколи. Вперед.
Да, друзі, так що вам, як завжди, гарного перегляду. Не забувайте гостидяки.
<laughs>
Така обстановочка на дану хвилину. Та погнали дубасить рибку. Так, це нам діло потрібне. Наші сандалети. Предлагаю, друзі, почати, так сказати, з прикормочки. Так, що сьогодні по прикормочці? А по прикормочці у нас, друзі, сьогодні AnVi Fishing. Значить, що у нас? Конопля на сьогоднішній день. Халва. Ну, халва, конечно, це просто топчик, друзі. Наверное, сьогодні її замішаємо. А може і ні, зараз глянемо, що там є. Може, мед полуниця попробувати. Це собираюся теж, така фракція дуже цікава. І криля все-таки я теж хотів.
Що у нас там ще тигровий горіх? О, часник чебрець. Це, я думаю, така карасяча тема. Та не тільки. Так, ладно, сьогодні ще теж давайте жахнемо все-таки халви. Не можу відмовитись задоволені подубасить собі рибку. Так, халва тут є і ліквідика. Сьогодні виберемо. Так, це з цього рибалочки все мокре. Хай воно полеже. Так, Робін Ред. Хай поки постоє. Того кріль палтус, да, того разу. Все ніяк не трішки осталось. Ну, давайте сьогодні заб'ємо кальмар восьминіг. Це все діло, так сказати, ліквідиком жахнем. Приємно, звісно, так вода упала. Можна тепер зручно підходити. Єсть. Так, трішечки, трішечки, друзі. Тук. А ну. Водичкою тщательно перемішали. І халвичка наша полетіла. А, конечно, халва. Питань нема. Та трішечки опарика добавить. У мене там, кстати, до речі, є. А ну-ка, зараз підемо глянемо. Де ж опарик наш, друзі? Опарик, опарик. Можна трішечки добавить, я думаю. Чого би і не добавить, да? Так сказать. Для общей картинки. Думаю, пінки трішки. А, тут у мене мікс, не тільки пінка. Вот так. О, хай буде. Я думаю, не помішає це все діло. А ну. Так, ладно, сейчас тут не переувлажнить це діло. Угу. Нормально. Зараз поки спінінги зберемо, вона трішечки натягнеться. Поставив плаваючий, друзі, кукурузка, часничок. А ну, оп. О, думаю, на камеру видно. Гляньте, як чотенько. Гачечок підіймає. Це п'ятерочка. І поставив, друзі, так сказати, шок-лідер тільки з лески. Тому що тут бугорок і дуже щербате шнур. Поставив 0,3, так сказати, шок-лідер. Ну, лесочкой 0,3. Тому що вообще дуже щербате. Так. А ну-ка. Вот так. А запах, конечно, макушины.
О. І полетіли. Так, десь там тряпочка наша. Так, ну що, друзі. Перший на сьогодні погнав. Так, один недалеко, другий трішки далі. О, знаєш, непривично, що вода так відійшла. Так, ну що там? Тарань, лящі, давайте. Давайте всі до нас. М? Так, зацепчик. О. Щось мені кажеться, сьогодні ми з вами, друзі, дамо копоті. Так, ну що. Оп. І сигналізатори. Щоб не сидіти, не улибатися. О. Норм. Гляньте, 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 що творить, що творить, що творить. Я ж казав, друзі, пружинка — це топ. Тут просто цікаво, що. Цікаво, що. Ну, щось хороше. От бугорок цей. Тут хорошу лесочку поставив. Ту-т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 у. Давай, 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 давай. Я на тебе чекаю. Перший заброс, гляньте. Пройшло хвилин 15. І тільки чик, чирік. Щось похоже на карася, друзі, на гарненького карася. О, фіга собі. Перший полетів, друзі. Що я казав, а? Глянь, такий гарненький. <laughs> Тільки чик, друзі. І такий карасішка. Тихо-тихо. Гляньте. Просто супер. Так сказати, перший полетів. Давай обережненько. Так. Давайте садочок. Садочок, садочок. Де наш фірменний садочок? Тут хоч дирок немає. О, 300 років. А ну. Вроді немає. Так, зараз десь примоздирим, а там буде видно. Де його далі? Так, ні, наверное, я думаю, десь. Та десь тут, наверное. Якусь палочку надо придумать. Ладно, поки хай так. Потом щось придумаємо. Головне, що процес, друзі, пішов. Перший пішов, так сказати.
Гляньте, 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 гляньте. О! О! Сережа, це щось гарне. Причому, гляньте.
Підсаку розлажував?
Ні, ну, наверное, надо. Щось хороше. Якщо це не бур'яни якісь там, то реально щось хороше. Друзі, щось вообще хороше. Чи так кажеться. Ну, зараз глянемо. Може, за бочину. Там підсака, да, в багажнику. Ну, щось так туго йде. Прям мені аж страшно. Ну, мені кажеться, що це ж там щось воно. Блін, це, наверное, лящина. Щас.
Та й що?
Поки, гляньте, вообще туго-туго йде.
Ну, у рибака зазвичай дві руки.
<laughs> Ну да.
Якщо потрібна буде підсака.
Да, давайте я сам, хорошо.
Ні, ну да. А може вона вже розложить.
Та що ж там таке?
А може паличка впоперек тоді.
Може, я ж кажу, щось странно.
Тоді таке кіно.
Та ото ж таке кіно, ну щось є точно.
Ні, ну риба є.
Риба є, но щось так туго йде, не можу понять. Тю.
Ой-ой-ой, який крупняк.
Так а чо так туго, я не можу понять.
Так, все, підсаку.
А, пружину зацепив, йо-моє, чиюсь, гляньте. А я думаю, та що ж таке, і не тільки.
Таку і ще 100 грамову.
<laughs> Ну, гляньте.
Уже скупився.
А я ж думаю, та що таке, що за кіпіш?
І я теж так.
Гляньте. Друзі, пружинка 100 грам грузика. Ну, понятно, що воно так туго йшло.
Это не будем показывать потом.
<laughs> Ну, карасішка. Норм. А я там думав уже лящ. Підсаку даже розложили. Думав, лящі, друзі, а? Нічого. Ну, сьогодні, бачите, щось біленької поки що нема. Чисто карасяки. І плюс ще затрофеїли пружинку. <laughs> Гляньте. 100 грам така пружинка, хтось тут намудрив. Так, два гачка, всі діла. Хтось, короче, дубасив. Це ж надо таке. Ну, я бачив, да, покльовочка така гарненька була. <laughs> Гарненька була.
Покльовочка, да. Ні, воно як сяде, так сяде.
Ні, ну да.
Ну, тільки вона не вдається запечатлеть иногда момент истины.
<laughs> Моменти. Да, тоді фанера, я помню, ушла гарненька.
Це щось таке.
Кілуха?
Та ні.
Ні, ну є.
Простеньке.
Я думаю, похоже на это, на щось біленьке. А, ні, нормально.
Що?
О, що тут? Козлик.
О, гострина.
О, гущарина. Така розмір який. Ніфіга собі.
Ну, це золотопера.
А. Та, що, гарненько.
Миколаївська.
<laughs> Ага, все понятно.
І... Ага.
Зафіксировали, зафіксировали.
Що, і це саме, да?
<laughs> Да. І тут он, Сережа, надубасив трішки.
От безсовісний, безсовісний.
Та ми нікому не покажемо, все по схемі, чого ви.
Ні. Да.
<laughs> О.
Оце ж благодаря літучій рибі, що Толік завіз, то він уволився вже, ну його.
Да. На його тіло працює.
Да, діло працює. Він Фейс Фрунзенський там.
<laughs>
Фейс Фрунзенський получає удовольствие, а потім кричить: о, що вони?
Да.
Все ж показує.
Що вони всі рибу ловлять.
Всі ловлять.
Ну, от, бачите, як гарно працює.
І браконьєрів поменшилось.
Ну, будемо надіятися, що підсака трішки пізніше пригодиться нам. Хай поки полеже тут.
Поставили сигналізатор електронний.
Тільки поставили, так? Да? <laughs> І пішло діло.
І пішло, щось мальтихається, наверное, карасишка.
Ви там пошевелили. Ви ж коли опускали, виходить, і тільки чик.
Да, конечно. Конечно.
Ну що там?
Так, надо на ход, на ход, на ход. Щось таранушка, наверное.
Ну, це таке щось резвеньке. Я думаю, що да, похоже на тарануху. А ні, на Карасевича. Такий довольно жарових розмірів. Гарненький.
Иди сюда, ребятушки.
Ну, така як густрина почешу. Ух, і відцепився.
Да.
Це такий як Сазаневич, длинный. <laughs> Не, хороший Тихо, тихо.
Породистый. Ой.
Сейчас будете нырять.
Ой, о.
Ой. <laughs>
Що не пішло, все в торбу.
В торбочку.
Плюс побачив, хорошо.
О, чітко в басейн. У вас, бачите, вже почти що відро риби.
По басейну.
А я шукаю, думаю, де та печенюга? Де та печенюга? А ось де та печенюга. Ну отож, зранку кинув і шукаю. Друзі. Ой. Може б чайку би 50 грам, а? Ну, так сказати, за першу рибку, за перших карасів. Це тема нормальна. Оп. Зараз якраз трішки підостине. І з печенюшкою за наших карасів. Так що, друзі, вдруг хто їсть, всім смачного.
Тільки сказали.
Подсака на місці?
На місці, ну, сидить він там чи ні. Блін, ну покльовка була, а ну, о, є. Сидить. Сидить. Нарешті цей запрацював. Лівий. А, і той тяну, чи що це? Та ні, зараз два тяну. Дві пружини. Стянуло, наверное. Це попадос. Ну зато з рибою. І з гарненьким карасішкою. О! Сережа, гляньте, який це карась плиточник уже. Це вже далеко не шутки. Друзі. А? Так, що ми тут запутали? Що ми тут запутали? А ну-ка. Так, сейчас. Ладно, давайте.
До ляща недалеко.
Та недалеко, гляньте який, да? Отож. Тихо, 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 тихо. Це, конечно, лаптик. Просто заліковий. Так, давайте його зразу на вісюліки. Так, а де вісюліки? А вісюліки в мене в сумці. Угу. Так, футболка і вісюліки. А ну-ка. Пів кіла точно є. Хто скільки каже? Так, тихо, друже. Тихо, тихо. Ну, почти. 475. Такий красень. Що сказати, Дніпро найкраща річка в світі. Ну, я ж знаю, ти там. Да, гляньте, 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 ту-ту-ту-ту-ту. Сережа, карасі пішли, ух ти, гарненький. Пішла вода в хату. О, я і цей тяну, йолки-па, опять. Та що ж таке? То той зацеплю, то той.
То я теж, чи що? Ні, то не я. Карасішка такий собі. Ну, тихо, тихо. О. Так, ну підкрутити надо. Так що то не я, Сережа. То риба. Ну що ви тут, карасішки? Сьогодні, друзі, виступили з вами чисто по крупнячку. То тихесенько. Гляньте. Сьогодні карасіхи. І плюс ще два штуки біля берега зійшло. В принципі, клюють гарно. Що сказати. Прикормочка халва, конечно, руле. І розмір, друзі, сьогодні. Та тихо. Тарануха залетіла. Ще там теж одна мілка була. Ну, в основному сьогодні, бачите, того разу плотва, сьогодні карасі. Причому такі гарненькі. Гляньте. Це дуже жарових розмірів. М? Ладно, друзі. <laughs> Сьогодні нам, в принципі, не треба. Так що всі карасі пливуть назад. Давайте, друзі. Конечно, клює, в принципі, він непогано. Якщо остаться, думаю, на вечірок, то можна надубасить приблизно десь так, плюс-мінус. Серега, короче, поїхав додому вже. Та думаю, що мені теж сидіть. Короче, будемо з вами закруглятися. Тобто карасик сьогодні активний. Того разу плотви подубасили, сьогодні карасів. Ну, що сказати, друзі, Дніпро найкраща річка в світі. Пружинки сьогодні плаваючі, все відпрацювало просто супер. Так що, друзі, така от получилась риболовля. Всі полезні ссылочки в описі під відео. Залітайте, дивіться. Ну а на сьогодні все. Я погнав. Дякую за перегляд та до зустрічі. Всім пока.